Любов – це універсальна мова. Неважливо, куди ми прямуємо, перетинаємо континенти чи країни, бо любов об'єднує нас усіх. Але як нам виразити цю мову любові? Іван навчає нас. Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Любов найкраще виявляється через дії. Бог продемонстрував свою любов тим, що віддав, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Його дар, Ісус, це найвищий вияв любові. Справжня любов і жертвування нерозривно пов'язані. Коли ми справді любимо Бога, тоді відповідаємо тим, що віддаємо йому все своє життя. А Боже Слово навчає, що коли ми маємо любов до нього, то ця любов виражатиметься через турботу про нещасних, а також через повернення йому десятини та приношень. Віддаючи Богові найкраще, поставмо Бога на перше місце.